Ну і до анонсованої теми. Пілоти чотириста чотирнадцятого окремого полку ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра» почали використовувати F P V-дрони, які керуються за допомогою оптоволокна. Про це повідомив командир полку Роберт Бровді у своєму телеграмі. Детальніше про це будемо дізнаватися від нього особисто. Пан Роберт з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я. Маленька поправочка, ми не почали їх використовувати, ми їх вже досить тривало використовуємо. Просто прийшов час це трошки підсвітити для того, щоб е, просвітити свідомість того, що суттєве збільшення застосування тих засобів зі сторони ворога доставить дуже багато клопотів нам у цій війні, адже ці засоби не є, не піддаються впливу ні засобам радіоелектронної боротьби, ні складнощам рельєфу з погіршенням сигналу. І це дозволяє ворогам, ворогу пересуватися тими дронами фактично над землею. двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів відмітка землі, де, де їх виявити значно складніше. Я вже не говорю про те, що дрони на оптоволокні в принципі не виявляються е, практично існуючими масовими засобами виявлення радіоелектронної розвідки.
Отут дякуємо за прояснення, тому що в наших ефірах ми спілкуємося з представниками бригад на різних напрямках фронту і розповідаємо і обговорюємо випадки застосування таких дронів на оптоволокні саме російськими військовими. І чудово знати, що ми теж маємо можливість використовувати це. А я вас хотів розпитати з приводу того, наскільки це потребує додаткового ресурсу, наскільки це дороговартісне рішення, якщо йдеться про застосування їх у зоні відповідальності.
Ну, перш за все, мушу пояснити, що е, най, най, найконцентрованіше зараз на фронті з обидвох сторін застосовуються дрони звичайні, що керуються на аналогових частотах. Боротися з ними військо вже навчилося, адже є велика кількість засобів на озброєнні, а також різних комерційних засобів, як радіоелектронної розвідки, так і радіоелектронної боротьби. І при правильній, правильній е, оснащеності підрозділів є засоби мобільного, мобільних ребів, фактично на кожному пікапі, котрі дозволяють впливати на дрон, котрий направляється з атакою. Є індивідуальні спектр-аналізатори. От я попросив, мені принесли, це мій, мій особистий спектр-аналізатор, котрий постійно коло мене. Що він робить, коли я пересуваюся, я його вмикаю. Він українського виробництва, широка лінійка їх вже є. Я його вмикаю, і він аналізує аналогові частоти, на котрих літають ворожі дрони, і наші в тому числі. Він перехоплює зображення, і ми бачимо пересування дрону на тій чи іншій частоті, що дозволяє мобільно зреагувати, да, там, е, е, шляхом пересування чи вімкнення системи мобільного е, ребу для того, щоб уникнути від враження. Коли мова йде про е, дрони на оптоволокні, це зовсім інша історія. По-перше, їх не перехопиш звичайними засобами радіоелектронної розвідки. По-друге, на них не, не повпливаєш, не повпливаєш, я вибачаюся, тут робочий Шум, зараз штурм відбувається, якраз ворожий танк вдалося зупинити в штурмових діях. Значить, ці засоби на оптоволокні немає можливості впливати на їх керованість, адже вони не випромінюють у простір ніяких радіочастот, а з'єднуються отим оптоволокном. І коли сьогодні піднімають питання про те, як з ними боротися, я вам скажу відверто, отаких дієвих масового використання засобів не існує, тобто видумовують якісь звукові датчики, котрі встановлюють на статичних цілях, на позиціях, котрі дозволяють своєчасно почути, що наближається F P V-дрон, і здійснити якісь захисні мероприємства, типу сховатися в бліндажі чи ще щось. І е, гладкоствольна зброя, до котрої є вже відповідні набої у продажу, котрі створюють таку цілу хмаринку при пострілі, хмаринку тої картечі, котра гіпотетично мала би той дрон зупинити. Але це не є засоби масового застосування, ви точно не будете стріляти картечу з пікапу, коли ви пересуваєтеся на позиції, точно не будете завжди готові застосувати ту гладкоствольну зброю. Тобто тут треба е, технологічний якийсь спосіб, пошук котрого ще відбувається. Я тут не хочу зараз якісь видавати словосполучення нікому незрозумілі, адже ті рішення поки не є дієвими. Що стосується заданого вами питання про е, дороговартість чи складність, нічого складного нема. Дрони, котрі ми застосовуємо оптоволокно, це на оптоволокні, це наша власна розробка. Тобто ми беремо тушку дрона, котрий отримуємо від держави, викидаємо з нього купу радіоелектронних модулів і навішуємо на нього буквально десять компонентів. десять – це дуже голосно сказано, бо там купа дротів, стяжок, всього іншого, якихось елементів три де-друку е, пластикових. Основне – це катушка з оптоволокном і її вага, до речі, дуже важлива, тому будь-який дрон застосовувати нема можливості. Вага катушки з десятьма кілометрами оптоволокна складає тисячу двісті грам. Кожен наступний, кіло, кожен наступний кілометр оптоволокна – це плюс шістдесят п'ять-сімдесят грам ваги. Відповідно, використовуються і ворогом, і нами дрони дещо більші, ніж ті базові, котрі е, використовуються в звичайних цілях, щоб у них вантажопідйомність складала хоча б три кілограми. Тоді близько півтора кілограма займає саме ця система оптоволокна, і півтора кілограма залишається на бойову частину. З тих десяти компонентів ключовими є саме, саме катушки оптоволокна, котрі ще треба перемотати, адже з Китаю вони приходять там по п'ятдесят кілометрів в бухтах, їх треба механічним способом намотувати і переробляти катушку, щоб вона була полегшена. І медіаконвектор – це така електронна штука, котра необхідна для того, щоб це оптоволокно е, керувалося. Що це в грошах? Ну, це катушка в середньому коштує сто п'ятдесят доларів на десять кілометрів, а медіа той конвектор коштує двадцять п'ять-тридцять доларів. Ми не говоримо про якісь страшні втрат, витрати. Кастомізація власними зусиллями нам не обходиться більше, ніж там двісті п'ятдесят-триста доларів. Тут слід говорити про те, що е, ворог наразі випереджує нас по кількості застосувань. І допоки на рівні запиту держави не буде поставлено таке стійке замовлення, що виробники, поточні виробники, а їх у нас там декілька сотень вже різних виробників різних Б П Л А, не перелаштують ці свої потужності на виробництво саме дронів на оптоволокні. І тут є одне велике суттєве застереження. При збільшенні питомої ваги застосування дронів на оптоволокні з нашої сторони і зі сторони ворога, ми фактично зупинимося в ситуації такої мертвої двадцятикілометрової зони, давайте так, не мертвої, а суттєво обмеженої від будь-якого пересування, адже не буде засобів дієвих радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, що дозволять їх своєчасно виявити, друге, з ними боротися, як зараз відбувається з аналогами дронів.
Ну і чи можуть, якщо коротко, глядачі підтримати якраз таку ініціативу, допомагати збирати на ці комплектуючі, чи є актуальні збори зараз?
Давайте будемо реалістами. Народ в питанні підтримки нашого конкретного підрозділу виявляє, докладає надзусилля і на будь-який наш заклик рефлексує. Але вирішення питання комплексного, коли по всій смузі фронту буде достатня представленість цих дронів, я не кажу абсолютно, достатня, хоча б тридцять-сорок відсотків від всіх застосованих дронів, для того, щоб зупиняти штурмові дії ворога, працювати в звичайному режимі звичайними доступними дронами, але в момент, коли відбувається штурм і ворог застосовує, включає в, в секторі серйозні позиційні засоби радіоелектронної боротьби, зупинити той штурм треба мати на кожній позиції тих десять-двадцять дронів на оптоволокні, щоб реанімаційно застосувати їх і унеможливити подальше просування.
Пане Роберте, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. І надзвичайно приємно було чути від хлопців біля вас про те, що є ураження. Тож бережіть себе і дякуємо, що доєдналися. Роберт Бровді, командир чотириста чотирнадцятого окремого полку ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра», був з нами на прямому зв'язку.